Я ж нічого не відповідаю. Веди вот так вот, как ведешь.
Добрий ранок. Дуже рада всіх бачити. Ми на минулому уроці говорили про язик, мову, таке слово класне, як шема, і що це означає. А означає це, що віруючі знають, що говорить Господь і, і на чому фокусуються істини і принципи Божі. Ось, і сьогодні ми продовжимо з вами, тому що язик, мова – це один з важливих аспектів в нашому духовному, в духовній практиці. Ось, тому що ми з вами вже пішли на наступну сходинку, зараз вам покажу. Так, дивіться, ми з вами дійшли до язик, життя чи смерть. І ми з вами побачили, що до е, цієї сходинки, тобто раз, два, три, чотири, чотири перші сходинки, це була просто теорія. З віра без діл мертва пішли далі сходинки практики. А, і для нас важливо розуміти, що таке язик, е, і ця тема дуже широка насправді, і тому ми з вами продовжимо про неї трошечки говорити. От. А, давайте прочитаємо третій розділ з першого по дванадцятий вірш. Не ляпай, будь ласка, водою, бо тут техніка. Зараз я відкрию і будемо читати з вами. Дякую, Дося. Зараз, вибачайте, друзі, бо мені тут чай принесли і тут навиставляли негарно. <laughs> Так, перед тим, як ми будемо читати, ми з вами помолимось, окей? Боже, дякую тобі за цей ранок, за цю можливість бути тут і зараз, вивчати Твоє Слово і розуміти Твої істини. Допоможи нам бути люди, людьми, які не тільки знають теоретично про Тебе, а людьми-практиками, які говорять про Тебе і живуть реальне справжнє християнське життя. Амінь. Так, прочитаємо з першого вірша по дванадцятий вірш. Небагато хто, ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більше осуд приймемо. Но багато ми всі помиляємось, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само язик малий член, але хвалиться вельма. Ось маленький вогонь, а запалює величезного ліса.
І язик – то огонь, як світ неправости, несправлений так поміж нашими членами, язик сквернуть, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Бо всяка природа звірів, пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природною, природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або винограду, виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. От. Давайте подивимось, як ці вірші поєднані з тим, що ми говорили минулого разу. Минулого разу ми підняли питання про взагалі відповідальність того, що ти говориш, висловлюєш, як думаєш, в плані як дитя Боже, тому що ми читали з вами повторення закону, де нам говориться про першу заповідь, де любити Бога всім серцем, всім розумінням, всім тілом, всім-всім, всією душею своєю. І коли людина по-справжньому любить Бога, вже з її рота не може йти те, що інколи йде. Але коли ми читаємо сьогодні, як ж ми приділили увагу сьогодні деяким перехресним місцям стосовно вчителя, тому що зачастую це чомусь цей, від, цей від, відрізок віршів відносять тільки для вчителів. І тому ми почнемо саме з вчителя, розуміючи, що таке вчитель, чому до нього йде такий перший вірш, як нам тут написано. Дивіться. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. І прочитаємо з вами перехресні місця. В перехресних місцях буде таке: Римлянам дванадцять, шість, сім вірші, перше Коринфянам дванадцятий розділ двадцять сім двадцять дев'ять вірші і Єфесянам з четвертого, четвертий розділ з одинадцятого по шістнадцятий. Поїхали. Побачимо, що нам тут відомо про дар вчителя. Чому так важливо поєднати язик з вчителем.
І маємо різні дари згідно з благодаттю. Дано нам, коли пророцтво, то виконуємо його в міри віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель, то навчання. Коринфянам. І ви тіло Христово, а зосібна ви в члени. А інших поставив Бог у церкві вперше апостолами, по-друге пророками, по-третє вчителями, потім дав сили, потім дари вздоровлення, допомоги, управління, різні мови. Чи ж усі апостоли, чи ж усі пророки, чи ж усі вчителі, чи ж усі сили чудодійні мають? Єфесянам. І він отож настановив одних з апостолів, одних з пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти, щоб більш не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він – голова Христос. А з нього все тіло, складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, а міру чинності кожного окремого члена, чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Так яка відповідальність вчителя, читаючи тут те, що ми читаємо? Ми бачимо, що якщо ти вчитель, ти маєш навчати. Ми бачимо, що не всі мають цей дар, і це нормально, бо Дух Святий розполагає, як він бажає за потрібним. Але ми бачимо, що цей дар, він має бути в церкві, і ми бачимо, що він є важливим, тому що він допомагає приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христова, тобто для збудування церкви. Цей дар дуже-дуже важливий. І в мене таке питання. Чи тільки вчитель має відповідальність нести, нести духовні істини? Е, я зразу скажу вам, що ні, тому що ми з вами, читаючи в Матфія останній розділ, бачимо, що Христос сказав абсолютно всім, хто був присутній, а там було близько ста двадцяти людей. Не всі вони були апостолами, але Він всім їм казав, що, друзі, будьте тими, хто говорить про спасіння, про Божу істину, про Божу мету, про Божу любов, бути тим посланцем, який говорить істину. І от давайте ми з вами для того, щоб це зрозуміти, прочитаємо ще декілька перехресних місць. І вони є вкрай важливішими, тому що підкреслюють якраз те, що я зараз говорю. А, так, поїхали. Євреям п'ять дванадцять. Ви, бо за віком повинні бути вчителями, але ви про, е, потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова, і ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда.
Друге Тимофія два, двадцять чотири. Раб Господень не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним до лиха, терплячим. Галатам шість один. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусити йти. Не спокусився йти. Перше Петра чотири одинадцять. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. І Якова, п'ятий розділ, дев'ятнадцять двадцять. Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди і хто, е, і його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває. Дивіться, ми з вами дивимося в контексті язика, але в контексті вчителя. Тому що третій розділ починається саме з вчителя. Не всі можуть робитися вчителями, більший осуд, до чого треба бути готовим. І осуд тут мається на увазі не від людини, хоча від людей його більше, ніж від Бога. А тут мається на увазі, що коли буде день суда, з цієї людини більше буде Бог питати, тому що в нього велика відповідальність. Але це не значить, що в інших віруючих немає відповідальності за свій язик, свою мову, свої дії, свої думки і так далі. Тому що нам написано Тимофія друге, а раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, кома, навчальним. Тобто навчати. Тобто будь-який раб Господень має, має, як він вміє, як він розуміє, когось навчати. То чому? Це класне перехресне місце до Якова, де написано, що той, хто грішника навернув, спасає душу від смерті. Тобто кожна віруюча людина має відповідальність за спасіння душі. І коли ми з вами не контролюємо свій язик, не намагаємося щось зробити, щоб його все ж таки вгамувати, не запалювати, то відбувається те, що написано трошечки далі, в Галатам шість. Дивіться, треба пильнувати, доглядати, щоб не спокуситися самому. А це важко, коли тобі наступають не просто на болючий мозоль, а коли, е, ну, як, як вам сказати, е, От ми з вами читали в Якова трошки раніше, коли тебе вважають бідним, нікчемним, неважливо, маєш ти гроші, успіх чи ще щось, просто от якась людина вирішила, що ти ніхто. Тебе це чіпляє, і у вас виглядає, виходить сварка. Сварка може причинити різні моменти, тому що ми бачимо, що навіть в сварці є розсудливі, мудрі люди, які інколи промовчать, інколи підберуть правильне слово, щоб не вдарити людину, а щоб показати Христа, і це треба вміти робити, тому що інколи деяких людей не зупиниш просто, і потрібна холодна вода, щоб показати, та який же ж ти віруючий, коли ти так себе ведеш. І Якова п'ятий розділ нам каже, що треба бути уважним, треба пильнувати не, не просто за своєю дорогою, а коли ти побачив, що людина пере, просто переходить кордони, її треба інколи охолонути, щоб вона не грішила, не запалювала те, що не можна запалювати. Тому що тоді обидва можуть опинитися вне Божої любові, вне царства. І це вже є поганим, друзі, це є дуже вкрай поганим. Тому, коли ми дивимося на цей розділ Якова третій, перший вірш, треба розуміти, що вчитель, хоч це і окремий дар, і не всі можуть бути вчителями, але слово відповідальності, слово істини стосується абсолютно кожного. І кожна віруюча людина має е, діяти, як ми говорили на минулому уроці, як людина, яка чує голос Бога. Шема, послухай Ізраїль, послухай дитя віруюче, послухай моє дитя, каже Господь. Ти знаєш правду, і ти не можеш робити вигляд, що ти її не знаєш, і казати те, що ти кажеш. І дивіться, нам тут нагадується, треба розуміти, що Яков пише послання для всіх, для всіх, для всіх віруючих, да? І це не просто послання, це для всіх віруючих, не для якоїсь окремої людини, це для святих. В першому розділі нам написано, що, дивіться, для кого? Я раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятом племенам, які в розпорошенні, вітаю вас. Він пише віруючим людям. Ми з вами являємось віруючими людьми. Неважливо, маємо ми дар вчителя чи не маємо, ми з вами віруючі. І тут нам написано в, в одинадцятий, дванадцятий вірш третього розділу. Чи може з одного отвору виходити вода солодка чи гірка? Чи може дерево прорости іншими плодами? Не може. Якщо я людина віруюча, я не можу в якийсь момент відставити Бога і сказати, почекай, Бог тут, я зараз всю гніль, всю злість, все, що в мені є, зараз виплюну, висловлюсь, а потім тебе поверну до себе всередину. Так не буває. І в нас є велика відповідальність за це розуміння. Які висновки ми можемо з вами зробити? Це вкрай важливо. Наші висновки. Висновки, дивіться, з сходинки практично, тому що теорію ми вже знаємо. Бог нас піднімає на уровень практики, коли ми з вами не просто поїли молочка, ми вже навчилися їсти тверду піщу і можемо виконувати справжні дії, справжні діла, які Господь нам покладає робити. І коли ми такі, чи можемо ми в своїх справах відноситись до людей, яких нам Бог довіряє, недобре? Дивіться, тут нам е- є такий приклад, дивіться зараз, про корабель і про коней, третій і четвертий вірш. Коли ми з вами читаємо третій і четвертий вірш, ми бачимо, що в третьому говориться про узділа рота коня а, і про корабель, який керується маленьким таким стерном. І про що це говорить, друзі? Це говорить про не, не просто е, про те, що нам треба щось вставити, щоб ми себе контролювали. Бог вже нам дав все необхідне для того, щоб ми були справжніми дітьми Божими. Ми вже знаємо істину і правду Божу. Ми не просто знаємо, ми її проживаємо кожного дня, відчуваючи Божу любов, підтримку і все таке. Ми вже все маємо. І Бог каже нам, ти хочеш бути конем, в який я вставлю узділо? Чи ти хочеш бути людиною, якій я довіряю, і яку я, як Бог, не маю вже контролювати? Ти вже виріс до рівня такого, щоб бути реально достойним дитям Божим. Невже я маю брати щось, наприклад, там розгу якусь, да, щоб тобі сказати ай-яй-яй, а-та-та, що ж ти ведеш себе як мала дитина? Чи все ж таки ти людина, яка, от як корабель, дивіться, корабель має маленьке стерно, яке керує. Ми вже маємо немаленьку істину і немаленького Духа Святого в нашому тілі, які мають керувати нами. Чи даємо ми керування в руки Бога і Духа Святого і Христа? Чи все ж таки керуємо самі, вирішуючи, те, що вирішуємо. І виходить потім після наших нарішальних моментів, що ми запалюємо дуже-дуже великий вогонь. Настільки великий, що згасити його дуже важко. І потрібен дуже великий потік холодної води, щоб остудити те, що ми зробили. А до цього прийти дуже важко. А, на цьому все. Я думаю і сподіваюся, що кожен з вас подумає, де були неправі, де треба проаналізувати, подумати і зробити, тому що у кожного з нас, віруючого, є дуже, дуже велика відповідальність. І мені б хотілося, щоб ми не цуралися її, брали і несли, тому що навіть думаючи, що я зіграю дурачка, типу не розумію, про що йде мова, як деякі роблять, то, вибачайте, в день судний, і нам не, не зря нагадується в першому верші, що осуд буде не від людини, а від Бога в день суда. Е, мені б не хотілося, щоб в, в той момент, коли у вас має бути велика нагорода, вам клац і відрізали такий великий шмат за те, що ви в своєму житті були гієною, яка постійно розпалювала вогонь, постійно шукала кого вколити, вжалити, зробити боляче і так далі, Зни-, принижуючи до таких моментів, що просто торба, а потім в якийсь момент, ой, добренько, кину спасательний круг, трошечки хай людина відпочине, потім знов почнемо цю гру. Не робіть так. Будьте уважними і будьте тими людьми, хто реально і по-справжньому любить Бога і людину, від якої не відійшов Господь. Боже, дякую тобі за ці істини, за ці слова. Вони дуже цінні і дуже глибокі. Допоможи нам роздумувати на цих вихідних, тому що, ну, це велика глибина. Допоможи нам не просто роздумувати, а поміняти своє життя. Поміняти так, щоб знов стати духовно зрілою, цінною людиною в тобі. Не тим, хто п'є молоко, а дорослою, відповідальною духовною людиною, яка несе істину, правду і любов, і твоє євангельське спасіння кожному, кого ми зустрічаємо. Будь прославлений в нашому житті і, будь ласка, тримай нас міцно, бо якщо ти відпустиш, то нам вже буде просто хана. Допоможи бути вірними і йти крок кроком за тобою. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня. Дуже рада, що ви були зі мною.